Василь Барка, видатний український письменник та мислитель, став одним із перших, хто відкрито і безстрашно заговорив про Голодомор 1932-1933 роки як про акт геноциду, а не як про наслідок природних катаклізмів. Його роман «Жовтий князь», написаний у 1963 році в еміграції, став першим художнім твором, що правдиво і жахливо детально розкрив трагедію українського народу. Це була не просто література, а свідоцтво, написане кров'ю серця людини, яка пережила біль за свою націю. Навіть у США, куди Барка потрапив після Другої світової війни, він не міг забути про голодну смерть мільйонів своїх співвітчизників. Роман «Жовтий князь» – це пронизлива сповідь від імені тих, хто вижив, і тих, хто загинув. Центральною родиною твору є катранники, на прикладі яких автор показує, як радянський режим методично і свідомо виморював селян. Він описує, як влада забирала останнє зерно, як люди змушені були їсти кору з дерев, траву і навіть одне одного. Назва твору «Жовтий князь» символізує радянський режим, що прийшов не з обіцянками, а зі смертю, несучи з собою хворобу і виснаження. Важливою частиною цієї історії є те, що роман був заборонений у СРСР, але завдяки зусиллям дисидентів і небайдужих людей його копії потайки передавалися з рук у руки. Вони розповсюджувалися як самвидав, що дозволило зберегти правду про Голодомор в Україні, незважаючи на офіційну цензуру. Люди читали цей твір пошепки, вночі, і він ставав для них не лише джерелом інформації, а й символом опору та надії на справедливість. Саме цей роман, перекладений англійською мовою, допоміг західному світові усвідомити масштаби трагедії, що сталася в Україні. Життя Василя Барки було сповнене випробувань. Він пережив війну, поранення, табори переміщених осіб, бідність в еміграції, але ніколи не зрікався своєї ідентичності. Навіть працюючи прибиральником у Нью-Йорку, він продовжував писати українською мовою, вірячи, що слово – це зброя, а письменник не має права мовчати, коли гине його народ. Дійсно, життя Василя Барки можна порівняти з життям його творів. Він не просто писав про муки народу, він сам пройшов через них. Ця жертовність і віра в силу слова роблять його постать справді унікальною в історії української літератури та боротьбі за історичну пам'ять. І сьогодні, коли ми знову згадуємо Голодомор, ми маємо пам'ятати, що його жахлива правда була розкрита світу завдяки сміливості та непохитності таких людей, як Василь Барка. Додаткові факти.
Роман «Жовтий князь» вийшов друком у 1963 році в Нью-Йорку, але перше його повне видання в Україні відбулося лише у 1991 році. Василь Барка народився на Полтавщині, яка була одним із регіонів, що найбільше постраждали від Голодомору. Він особисто бачив наслідки цієї трагедії, що, безумовно, вплинуло на його творчість. На сьогодні роман перекладено багатьма мовами, а у 2005 році за його мотивами був знятий перший український художній фільм про Голодомор «Голод 33».